Пригоди з маком. У теплому вулику серед солодкого аромату меду й воску жили дві сестрички-бджілки – Ніка та Юліанка. Ніка була старшою, спокійна, мудра і дуже відповідальна. Вона обожнювала знаходити нові, ще не розкриті квіти, щоб переконатися, що вони безпечні і наповнені добрим нектаром. Юліанка була молодшою, жвавою, швидкою і трохи нетерпелячою. Вона змагалася сама з собою і намагалася зібрати найбільше пилку за день. Попри різні характери, сестрички були нерозлучними. Ніка завжди підтримувала Юліану, а Юліана дослухалася до порад старшої. Вони знали, їхня дружба – їхня сила. Вулик стояв у саду доброго бджоляра Євгена, який ставився до бджілок як до рідних і вмів розуміти навіть найтонше дзижчання. Одного разу, коли Ніка полетіла на розвідку, Юліана відправилася збирати нектар. Вона знайшла невеличке поле диких маків, яскравих, щойно розкритих. «Ой, скільки тут нектару! Буду першою!» – зраділа вона. Юліанка кинулася до найближчої квітки, не помітивши, що велика шовковиста пелюстка була мокра після ранкового дощу. Її лапки послизнулися, і вона впала просто в м'яку оксамитову серцевину маку. Спробувала вибратися, і тільки ще більше забруднилася пилком, крильця стали мокрими і важкими. «Ох, тепер я не зможу злетіти», – прошепотіла вона. Тим часом Ніка повернулася до вулика і одразу помітила, що сестрички немає. Її серце тривожно стиснулося. Вона знала, Юліанка часто летить до нових квітів, але інколи занадто поспішно. Без вагань Ніка вирушила на пошуки. Летіла низько, прислухаючись до запахів. Свіжий аромат макового пилку швидко вивів її до краю саду. «Юліанко!» – гукнула вона. У відповідь з глибини маку почувся тихий невпевнений голосок. «Ніко, я тут, не можу вибратись». Ніка побачила сестричку мокру і засмучену і одразу кинулася до неї. «Тримайся, сестричко, я поруч, я ніколи не залишу тебе в біді». Але навіть страш... старша і сильна Ніка не могла самотужки витягнути Юліанку з глибокої квітки. Пелюстки були слизькі, а Юліанка занадто важкою від вологи. І тоді Ніка згадала про їхнього друга, бджоляря Євгена. А вона стрімко полетіла до будиночка.
Євген саме сидів на ганку. Ніка кружляла перед його обличчям, дзижчала, не сердито, а благанно, і різко полетіла у бік поля. Щось сталося, тихо промовив Євген, підводячись. Він пішов за маленькою розвідницею. Коли підійшов до маку, одразу помітив, у якій пасті опинилася менша бджілка. Бджоляр обережно взяв із землі сухий листочок і просунув його під Юліанку. Немов би маленький човник. «Тримайся, Юліанко», – лагідно сказав він. Він підняв листочок, і бджілка вибралася на траву. Вона старанно чистила крильця, а Ніка ніжно допомагала їй стерти вологу. «Дякую, Ніко, і вам, пане Євгене. Я була така необережна». «Не хвилюйся, Люба, головне ви разом. І підтримуйте одна одну. Це і є справжнє багатство», – усміхнувся бджоляр. Сестрички стомлені, але щасливі, полетіли додому. Тепер вони знали, напевно, жодні слизькі лепістки, пориви вітру чи несподівані дощі не злякають їх, поки вони мають одна одну і доброго друга Євгена.